Вам не обов'язково бути великим художником, щоб повісити картину в Національній портретній галереї Лондона.
You don't have to be a great artist to hang in London's National Portrait Gallery, but it helps if you paint someone famous.
Але це допоможе, якщо ви малюєте когось відомого.
By choosing to paint his sisters, Charlotte, Anne and Emily, a troubled young artist called Bramwell Bronte won himself this corner of immortality.
Вирішивши намалювати своїх сестер Шарлотту, Енн і Емілі, неспокійний молодий художник на ім'я Брамвел Бронте завоював собі цей куточок безсмертя.
He painted genius, certainly, though I just can't decide if he had any himself.
Він, безумовно, малював геніально, хоча я просто не можу вирішити, чи був він сам.
And indeed, this portrait of his famous sisters is naive, almost amateurish.
І справді, цей портрет його знаменитих сестер є наївним, майже аматорським. Але тут, у цьому портреті, лише Емілі.
But here in this portrait of Emily alone, Bramwell caught something rather more haunting, a romantic image that has come down to us over the years, the mystic of the moors, staring out into the distance.
Бремвел вловив дещо більше. Романтичний образ, який дійшов до нас протягом багатьох років, містика маврів, що дивиться вдалину. Але, можливо, ці маленькі лусочки, клаптики та тріщини фарби, які чіпляються за полотно, говорять нам про фрагментарність того, що ми насправді знаємо про Емілі Бронте.
But perhaps those little flakes and scraps and cracks of paint that cling to the canvas tell us something about the fragmentary nature of what we really know about Emily Bronte.
Ким вона була в рамках англійської літератури? І що надихнуло її надзвичайний роман «Грозовий перевал»?
Who was she, this sphinx of English literature?
Я повертаюся до йоркширських маврів, щоб повторити кроки своєї подорожі, яку здійснив понад 30 років тому.
And what inspired her extraordinary novel, Wuthering Heights? I'm going back to the Yorkshire moors to retrace the steps of a journey I made over 30 years ago, wondering if I can find in the landscape of her novel the very soul of Emily herself.
Цікаво, чи зможу я знайти в пейзажі її роману саму душу Емілі. У пошуках Емілі Бронте.
This is what's now called Bronte country, as though Emily forever defines these moors.
Це те, що зараз називається країною Бронте, ніби Емілі назавжди визначає цих маврів.
But is it really the place you'll find her?
Але чи справді це те місце, де ви її знайдете?
When I last walked here, I was in no doubt.
Коли я востаннє гуляв тут, я не сумнівався.
I was only 17, and I'd just read Wuthering Heights.
Мені було всього 17, і я щойно прочитав «Вивітрювання висот».
I've always loved walking the hills, so the book's moorland setting, its power and passion, were heady things for my young imagination.
Мені завжди подобалося гуляти пагорбами, тож мою юну уяву приголомшувало не тільки розкриття її сили й пристрасті, але й книги.
I remember stopping for a rest somewhere near here, full of anticipation, because I knew that over the brow of that hill was Wuthering Heights, the real scene of Emily Bronte's novel.
Пам'ятаю, як я зупинився десь тут неподалік, щоб відпочити, сповнений очікуванням, бо знав, що на краю того пагорба знаходиться Грозовий перевал, справжнє місце дії роману Емілі Бронте. Я написав про це в щоденнику, який вів тоді.
I wrote about it in a diary that I kept at the time.
Я почав запис із цитування сестри Емілі, Шарлотти.
I started the entry by quoting Emily's sister Charlotte.
Моя сестра Емілі любила маврів.
My sister Emily loved the moors.
Вона знайшла в похмурій самотності багато і інших насолод.
She found in the bleak solitude many and dear delights.
А потім я продовжив. Ми в'їхали в країну Бронте під серенади жайворонків і рябчиків.
And then I went on. We entered Bronte country, serenaded by plovers, curlews, larks, and grouse.
Сьогодні я трохи весело згадую про романтичні ілюзії свого молодшого я. Але мене вразило, наскільки я схожий на одного з героїв «Грозового перевалу».
I look back on those romantic illusions of my younger self with A bit of wry amusement these days. But I'm struck by how much I resembled one of the characters of Wuthering Heights, Mr. Lockwood, the man who introduces the story to us.
Містер Локвуд, людина, яка знайомить нас із історією, він був ідеалістом, трошки молодим, трошки невинним, і, як і я, він приїхав до Грозового перевалу вперше.
He was an idealist, bit young, bit innocent, and like me, he was coming to Wuthering Heights for the first time and was in for a bit of a surprise.
І його чекала певна несподіванка.
This is certainly a beautiful country, and Mr.
Це, звичайно, прекрасна країна, а ми з містером Хіткліфом така прекрасна пара, щоб розділити між нами спустошення.
Heathcliff and I are such a suitable pair to share the desolation between us. A capital fellow.
Грозовий перевал – це назва житла містера Хіткліфа.
Wuthering Heights is the name of Mr. Heathcliff's dwelling, wuthering being a significant provincial adjective, descriptive of the atmospheric tumult to which its station is exposed in stormy weather.
Грозовий – значущий провінційний прикметник, що описує атмосферне хвилювання, якому піддається його станція в штормову погоду. Ця ілюзія має вагу для Локвуда, як вона лежала і чекала на мене 30 років тому.
This illusion lies in wait for Lockwood, as it lay in wait for me 30 years ago. I still thought I was approaching the very source of Emily's inspiration.
Я все ще думав, що наближаюся до самого джерела натхнення Емілі. І ось що я знайшов.
And this is what I found. Top Wiggins associated with Wuthering Heights, but the buildings, even when complete, bore no resemblance to the house Emily Bronte described.
Верхні частини асоціюються з Грозовим перевалом, але будівлі не нагадують будинок, який описувала Емілі Бронте.
But the situation may have been in her mind when she wrote of the moorland setting of the Heights.
Але ця картина могла бути в її свідомості, коли вона писала про обстановку Малена у висотах.
I can trace my ambivalent feelings about Emily Bronte back to that moment.
Я можу простежити свої неоднозначні почуття щодо Емілі Бронте до того моменту.
She and her novel had slipped from my grasp.
Вона та її роман вислизнули з моїх рук.
Lockwood, too, finds nothing more romantic at his Wuthering Heights than a dysfunctional family.
Локвуд також не знаходить нічого більш романтичного у своєму Грозовому перевалі, ніж неблагополучна сім'я, або принаймні так трапляється вдень.
Or at least that's by day. At night, forced to seek a bed by the storm, he stumbles on the secret trauma of the house.
Вночі змушений шукати ночліг через шторм. Він натрапляє на секретний тремор будинку в кошмарі, якщо це правда.
In a nightmare, or is it real? He tries to close a rattling window, but finds his wrist gripped by the tiny cold hand of Cathy, Heathcliff's long-dead love.
Він намагається зачинити вікно, яке брязкає, але виявляє, що його зап'ястя стискає крихітна, холодна рука Кеті. Давно померла любов Хіткліфа.
There then comes one of those odd moments in Wuthering Heights, strangely beautiful, when Lockwood, having experienced the horrors of the night, finally escapes from the house, but finds the landscape around him utterly transformed.
Потім настає один із тих дивних моментів, коли Локвуд, переживши жахи ночі, нарешті втікає з дому. Але бачить, що пейзаж навколо нього повністю змінений. З першим промінням світанку я вирвався на свіже повітря.
At the first gleam of dawn, I escaped into the free air, now clear and still and cold as impalpable ice.
Тепер ясно, нерухомо й холодно, як у кризі.
The whole hill-back was one billowy white ocean, the swells and falls not indicating corresponding rises and depressions in the ground.
Весь пагорб позаду був одним хвилястим білим океаном. Здуття та спади не вказують на відповідні підйоми та западини в землі.
Entire ranges of mounds were blotted from the chart which my yesterday's walk left pictured in my mind.
Цілі діапазони курганів були стерті з карти, яку моя вчорашня прогулянка залишила в пам'яті.
I had remarked a line of upright stones, erected on purpose to serve as guides, but, excepting a dirty dot pointing up here and there, all traces of their existence had vanished.
Я помітив лінію вертикальних каменів, зведених навмисне, аби вони служили вказівниками. Усі сліди їхнього існування зникли.
The change the snow has made to his path mirrors the change in Lockwood's own mental landscape.
Зміни, які сніг зробив на його шляху, віддзеркалюють зміну ментального ландшафту самого Локвуда.
Because the extraordinary thing is, it isn't just the physical reality of the guidepost that's gone.
Оскільки надзвичайно те, що Локвуд втратив орієнтир власного розуму. Це не просто фізична реальність вказівників.
Lockwood has lost the bearings of his own mind. Perhaps there's a warning here for us from Emily Bronte herself of the dangers of looking for too physical a reality for Wuthering Heights.
Можливо, тут є попередження від самої Емілі Бронте про небезпеку пошуку двох фізичних реальностей для Грозового перевалу.
Rereading the novel, I now realize that scene is the work of a sophisticated artist.
Перечитуючи роман, я тепер розумію, що ця сцена – робота витонченого художника.
And I wondered why the popular image of Emily is so different.
І я дивувався, чому популярний образ Емілі настільки інший.
I was soon to find a surprising answer to my question.
Незабаром я отримав дивовижну відповідь на своє запитання.
But first, I followed my boyhood route to Ponden Hall, which local legend says is the model for Thrushcross Grange, where Lockwood collapses after fighting through the snow.
Але спершу я пішов своїм маршрутом дитинства до Поден-Холлу, який, за місцевою легендою, є моделлю Дроздового кросу Грейнджа, де Локвуд впав після того, як пробивався крізь сніг.
Confined to bed for the winter, his housekeeper Nellie Dean tells him the story of Heathcliff and Cathy, one of the most famous love stories in literature.
Прикута до ліжка на зиму, його економка Неллі Дін розповідає йому історію Хіткліфа та Кеті. Одна з найвідоміших історій кохання в літературі.
It's also become part of popular culture.
Це також стало частиною популярної культури.
It's impossible not to be influenced by the melodrama and romantic hype surrounding Emily Bronte's creation.
Неможливо не потрапити під вплив мелодрами та романтичного галасу навколо творіння Емілі Бронте.
I admit I was, in my adolescent enthusiasm.
Зізнаюся, я був у своєму підлітковому ентузіазмі. Не помогло й те, що лише 3 роки після моєї подорожі Монті Пайтон довів візуальне кліше з Грозового перевалу до абсурдного завершення.
It didn't help that only 3 years after my journey, Monty Python took the visual cliché of Wuthering Heights to its absurd conclusion. So how has this image come about?
Отже, як виник цей образ?
In Emily's hometown of Haworth, I met Lucasta Miller, an expert on the Brontes' place in popular culture.
У рідному місті Емілі Ховард я зустрів Лукасту Міллер, експерта з мітів Бронте в масовій культурі.
She explained the myths that obscure Emily Bronte and warp our reading of her novel.
Вона пояснила міти, які затьмарюють Емілі Бронте і спотворюють наше читання роману. Незважаючи на те, що скрізь є торгова марка Бронте, звичайно, старовинна чайна
Although there is Bronte trademarking everywhere. I mean, the
Of course.
Бронте є тут.
oldie Bronte tea rooms here.
Я точно пам'ятаю, коли я вперше прочитала «Грозовий перевал».
I certainly remember when I read Wuthering Heights for the first time, I was expecting a romantic hero like Laurence Olivier.
Я очікувала такого романтичного героя, як Лоуренс Олів'є.
I was expecting the ultimate Mills and Boon romance.
Я очікувала найкращого роману Мілса та Буна.
I was almost affronted by the way in which the book didn't live up to my expectations and was actually very unsettling and disturbing and full of horrible people doing completely sadistic things to each other.
Мене майже образило те, як книжка не виправдала моїх очікувань і була насправді дуже тривожною. Тривожною та сповненою жахливих людей, які чинили одне одному абсолютно садистські речі. Люди схильні думати про Емілі Бронте як про духовну істоту, що витає маврами, як персонаж у «Грозовому перевалі».
People tend to think of Emily Bronte as this sort of spiritual being wafting about the moors, like a character in Wuthering Heights.
І я думаю, що це походить від дійсно хибного уявлення про те, чим насправді є Грозовий перевал.
And I think that comes from a real misconception about what Wuthering Heights really is like. It's seen as the ultimate bodice ripper, but actually it's a very strange love affair, that between Cathy and Heathcliff.
Його вважають справжнім буддийським різником, але насправді між Кеті та Хіткліфом виникла дуже дивна історія кохання. Ох, Хіткліф, чому ти не дозволяєш мені підійти до себе? Мені боляче. Але те, що Голлівуд хотів від «Грозового перевалу», так це традиційної романтики.
But what Hollywood wanted from Wuthering Heights was conventional romance.
А своїми спокусливими образами закоханих у пейзажі знаменитий блокбастер 1939 року зміцнив образ Емілі як автора дикого на природі.
And with its seductive images of the lovers in the landscape, the famous 1939 blockbuster reinforced the image of Emily as the Author of The Wild Outdoors.
У голлівудському фільмі «Грозовий перевал» справді звичайний.
The Hollywood film really conventionalizes Wuthering Heights.
У ньому є сцени Кеті та Гіткліфа на маврах, які збирають обійми Гізер.
It's got these scenes of Cathy and Heathcliff up on the moors gathering armfuls of heather.
Насправді це досить дивно усвідомлювати, але «Грозовий перевал» – це справді книжка для приміщень.
Actually, it's rather odd to realise it, but Wuthering Heights is really rather an indoor book.
Здається, у певному сенсі вона набагато більше стурбована архітектурою та внутрішнім простором, ніж вулицею.
It seems to be much more concerned with architecture and interior spaces, in a sense, than it is with the outdoors. Of course, we're told that as children, Cathy and Heathcliff liked to scamper on the moors, but we don't get any scenes with them as adults outdoors in the landscape.
Звичайно, нам казали, що в дитинстві Кеті та Хіткліф любили бігати по болотах, але ми не бачили сцен з ними як дорослими, просто неба.
Emily herself was perhaps more of an indoor person than we realize.
Сама Емілі була, мабуть, більш інтровертною, ніж ми усвідомлюємо.
Neighbours remembered her making bread while reading propped-up books.
Сусіди згадували, як вона пекла хліб, читаючи підкладені книжки.
This is the Emily of anecdote who pined and sickened away from her beloved moorland home.
Це Емілі з анекдоту, яка сумувала й нудилася далеко від свого улюбленого торгового центру та дому.
But anecdote is almost all we have.
Але анекдот – це майже все, що ми маємо. На відміну від Локвуда, у нас немає Нелі Дін, щоб розповісти нам правду.
Unlike Lockwood, we don't have Nellie Dean to give us the truth. Instead, we have the person who first mythologized Emily, her own sister, Charlotte.
Натомість ми маємо людину, яка першою мітологізувала Емілі, її рідну сестру Шарлотту.
Wuthering Heights was hewn in a wild workshop out of homely materials.
Грозовий перевал був висічений у дикій майстерні з домашнього матеріалу, але ж авторка сама була уродженкою маврів.
It is knotty as the root of heath, the author being herself a native and nursling of the moors.
Я думаю, що Шарлотта Бронте справді відповідальна за наш погляд на Грозовий перевал.
I think Charlotte Bronte is really responsible for our view of Wuthering Heights, not only as an outdoor book, but almost as a force of nature rather than a work of art.
Не лише на як відкритий, але майже як на силу природи, а не на витвір мистецтва. Шарлотта намагалася захистити своїх сестер від звинувачень у грубості, кинутих на них вікторіанською критикою.
Charlotte was trying to protect her sisters from the charge of coarseness thrown at them by Victorian critics.
Її тактика в передмові, яка все ще друкується разом із Грозовим перевалом, є дивовижною заявою.
Her tactic, in the preface still printed with Wuthering Heights, is the astonishing claim Emily didn't know what she was doing.
Емілі не знала, що робила. Мешканка у віддаленому районі, де освіта не мала прогресу, ані Емілі, ані Енн не вчилися.
Resident in a remote district where education had made little progress, neither Emily nor Anne was learned.
Вони писали з пориву природи веління інтуїції.
They wrote from the impulse of nature, the dictates of intuition.
Здається, Шарлотта була першим представником професії, яку я дуже добре знаю.
It seems Charlotte was an early member of a profession I recognize all too well.
Шарлотта була фантастичною доктриною обертання, і вона була блискучою у звуковому фрагменті.
Charlotte was a fantastic spin doctor, and she was brilliant at the sandbite.
Я маю на увазі те, як вона намагається героїзувати Емілі, описуючи її як сильнішу людину, простішу за дитину.
I mean, the way that she tries to heroize Emily, describing her as stronger than a man, simpler than a child.
Це чудова фраза, але я не думаю, що вона дає нам повну історію про Емілі.
It's a wonderful, wonderful phrase, but I don't think it gives us the full story about Emily, and I think the slightly unfortunate thing about it is that it de-intellectualizes her.
І я вважаю, що трохи прикро в ній те, що вона деінтелектуалізує її.
Charlotte's spin doctoring created a remarkable myth, but as we'll find out after the break, the fragments of truth we can find out about Emily are stranger and sometimes darker than fiction.
Доктрина Шарлотта Спин створила дивовижний міт, але, як ми дізнаємося після перерви, фрагменти істини, які ми можемо дізнатися про Емілі, є дивнішими, а іноді темнішими за вигадку. Через 30 років після першого відвідування цих маврів я все ще вражений їхньою красою.
30 years after first visiting these moors, I'm still overwhelmed by their beauty.
Але моє розуміння реакції Емілі Бронте на цю красу поглибилося, як і вірш, який я раніше вважав простим святкуванням природи.
But my understanding of Emily Bronte's response to that beauty has deepened, like a poem which I used to think was a simple celebration of the outdoors.
Високий хвилястий верес під бурхливими вибухами гнеться, північ і місячне світло і яскраві сяючі зірки.
High waving heather 'neath stormy blasts bending, midnight and moonlight and bright shining
Темрява і слава радісно змішуються, земля піднімається до неба і небо спускається, дух людини геть від його жахливої темниці посилає, розривання кайданів і ламання ґрат, все вниз по схилах гір, дикий ліс позичає, один могутній голос життєдайному вітру, ріки свої береги в ювілейному розриві, швидко через долини безрозсудний курс, ширше і глибше їхні води простягаються. Здається, цей порив слів проноситься по відкритому ландшафту. А ось той самий вірш, написаний Емілі власноруч. Ці величезні відкриті перспективи втиснулися на крихітний клаптик паперу, розміром не більше за книгу марок. Навіть зі збільшуваним склом слова майже чорнильні краплі. Вони мучать, як підказки, але справжня Емілі просто поза межами досяжності. Чому вона написала так? Один учений вважає, що це ключ до розуміння уяви Емілі. Сліди, які ми маємо про Емілі, такі крихітні, і все ж вони містять ідеї такого розміру, але в мініатюрному листі, який несе на собі відбиток її дитинства. Коли ти читаєш це написання, це ніби розшифровуєш код, і ніби вона писала лише для себе. У серії відомих досліджень романіст і критик Стіві Девіс зібрала нову дивовижну картину Емілі. Вона відкидає міт Шарлотти про свою сестру як неосвічену, вказуючи на рік, який обидві провели в академії в Брюсселі. Підготовка до невдалого плану відкриття власної школи в Гаворті. Але навіть у клаустрофобному будинку священника уява Емілі все одно сягала інших культур. Коли Емілі повернулася з Брюсселя, вона придбала антологію музики, яку вона транскрибувала для фортепіано. Твори, які вона відзначила найбільше, належать Бетховенові. Я думаю, що коли ви бачите різницю між тим маленьким котеджним фортепіано та величезним оркестровим твором, який був записаний для нього, це дає вам чудове уявлення про її внутрішній світ.
Insight into her inward world.
Пасторальна симфонія Бетховена має такий напружений наратив художника, який рухається сільською місцевістю та реагує на ландшафт. У неї крихітні клаптики паперу. У неї це маленьке піаніно, але вона говорить про величезний ландшафт, величезний світ, який мала. Подорож до маврів Гаворта в пошуках ключів до натхнення Емілі, але здавалося, що одна дорога її до її розуміння веде на континент.
But it seemed one road to understanding her leads to the continent.
Для Стіві Девіс ця історія про приготування хліба Емілі цікава не тому, що їй було потрібно, а тим, що вона читала.
For Stevie Davis, that story of Emily's bread-making is interesting not for what she was kneading, but what she was reading.
У нас є кілька фотографій, які здаються майже миттєвими, і це одна з Емілі, яка потребує хліба на кухні.
We have a number of what seem almost like snapshots, and this is one of Emily kneading bread in the kitchen with the German book propped up in front of her.
А перед нею лежить книга німецькою мовою. Вона щойно повернулася з Бельгії, де мова, звичайно, французька, а Емілі читає німецькою.
She's just come back from Belgium, where, of course, the language is French, and Emily is reading German.
Типовим для незвичайної логіки життя Емілі є те, що Шарлотта повернеться сповнена французької мови, а Емілі повернеться з німецькою.
It is typical of the unusual logic of Emily's life that Charlotte would come back full of French, but Emily would come back very much in touch with what was quite avant-garde in thought at that time.
Вона дуже переживала те, що було досить авангардним у думках того часу. Вона мала справді потужне розуміння, я б сказала, інтелектуальної культури свого часу.
She had a really powerful grasp, I would say, on the intellectual culture of her day.
Є трохи жахливий проблиск філософа Емілі на ще одному з тих рідкісних знімків, на яких друг Шарлотти пам'ятає її під час поїздки до Маврів.
There's a slightly chilling glimpse of Emily as philosopher in another of those rare snapshots. A friend of Charlotte's remembers her on an outing to the moors.
Emily, reclining on a slab of stone, played with the tadpoles, making them swim about, moralizing on the strong and the weak, the brave and the cowardly, as she chased them with her hand.
Емілі, лежачи на кам'яній плиті, гралася з пуголовками, змушуючи їх плавати, моралізуючи про сильних і слабких, хоробрих і боягузливих, коли вона переслідувала їх рукою.
If you hear echoes of Charles Darwin's survival of the fittest, it's hardly surprising.
І якщо ви почуєте відлуння Чарльза Дарвіна, виживання найсильнішого не викликає подиву.
Stevie Davis points to some French essays Emily composed in Brussels, previously ignored.
Стіві Девіс вказує на деякі французькі есе, написані Емілі в Брюсселі, які раніше ігнорувалися.
I can see in the essays that she wrote in Brussels, as well as in Wuthering Heights, evidence that she was very much aware of the debate about the relationship between man and the animal kingdom that we now think of as Darwinian.
Я бачу в есеях, які вона написала в Брюсселі, а також в Wuthering Heights, доказах того, що вона була добре обізнана про дебати про стосунки між людиною та тваринним світом, які ми зараз вважаємо дарвіністськими.
Nature is an inexplicable problem.
Природа – це незрозуміла проблема.
It exists on a principle of destruction.
Вона існує за принципом деструкції.
It is necessary for each to be the tireless instrument of death to others or cease to live itself.
Необхідно, щоб кожен був невтомним знаряддям смерті для інших або перестав жити сам.
And yet we praise God for having entered such a world.
Але ми прославляємо Бога за те, що він увійшов у такий світ.
At this moment, the universe seemed to me a vast machine, constructed solely to produce evil.
У цей момент Всесвіт здавався мені величезною машиною, створеною виключно для того, щоб породжувати зло.
How different this Emily seems from popular myth.
Наскільки ця Емілі відрізняється від популярного міту, теж темніша.
Darker, too. Another essay called Le Chat has a disturbing edge.
Ще одне есе під назвою «Луча» має тривожну грань.
The cat undermines all our sense of humanity's civilization by suggesting that cats are really all too human, that they are hypocritical, they are savage, and they are completely selfish, like us.
Воно підриває все наше відчуття цивілізації людства, припускаючи, що коти насправді надто люди, що вони лицемірні, вони володіють виборчим правом і абсолютно егоїстичні, як і ми. І це викладено у дуже сардонічному, насмішкуватому стилі.
And this is delivered in a most sardonic, mocking style.
I have seen you embrace your child with transports when it comes to show you a beautiful butterfly crushed between its cruel little fingers.
Я бачила, як ви обіймали свою дитину, коли вона приходила показати вам прекрасного метелика, розчавленого між його жорстокими маленькими пальцями.
And at this moment I'd have liked to have a cat, with the tail of a half-swallowed rat hanging from its mouth, to introduce us the image, the exact copy of your angel.
І в цей момент я б хотіла мати кота з хвостом та напівпроковтнутого щура, що звисає з рота, щоб представити образ, точну копію вашого ангела.
You cannot refuse to kiss him, and if he scratches us both in revenge, so much the better.
Ти не можеш відмовитися поцілувати його, і якщо він так дряпає нас обох у помсті, тим краще, маленькі хлопчики так само схильні розпізнавати пестощі своїх друзів, і схожість буде ще більшою.
Little boys are just as liable to recognize thus the caresses of their friends, and the resemblance will be all the more perfect.
This is a very different woman from my image of Emily Bronte 30 years ago, but puzzling too.
Це зовсім інша жінка, ніж мій образ Емілі Бронте 30 років тому.
Yes, a powerful intellect, but her view of nature seems cold and clinical.
Але це також дивує. Так, потужний інтелект, але її погляд на природу здається холодним і клінічним.
It's surprising, then, to discover she had a deep yet unsentimental love of animals.
Дивно виявити, що вона глибоко, але не сентиментально любила тварин.
Many shared her life at the parsonage.
Багато хто розділив її життя в парафії, декого вона врятувала від маврів поранених.
Some she rescued injured from the moors.
I think Emily's preference for animals would be seen by contemporaries as very strange and worrying.
Я думаю, що перевага Емілі щодо тварин сприймалася б сучасниками як дуже дивна та тривожна. І, можливо, ніхто, на мою думку, ніколи не припускав, що вона була цілком нормальною.
And perhaps it was. Nobody, I think, has ever suggested that she was totally normal. Her relationship with the animals that she cared for and who lived with her was one of tenderness and respect and kind of fundamental equality.
Її стосунки з тваринами, якими вона опікувалася і які жили з нею, були ніжністю, повагою та фундаментальною рівністю, і в тому дуже гарному вірші до яструба.
And in that very beautiful poem to the hawk, she sees it as living her life for her, but she wishes that she could give it the kind of release and liberation from its captivity that she longs for for herself.
Вона сприймає це як життя для неї, але вона хоче, щоб могла дати тому те звільнення та звільнення з його з полону, якого вона прагне для себе.
Ah, could my hand unlock its chain, how gladly would I watch it soar, and ne'er regret and ne'er complain to see its shining eyes no more.
Ах, як чи могла моя рука розімкнути його ланцюг, як би я радо дивився, як воно злітає, і ніколи не шкодувати і не скаржитися, щоб більше не бачити його сяючих очей.
But let me think that if today it pines in cold captivity, tomorrow both shall soar away, eternally, entirely free.
Але дозвольте мені подумати, що якщо сьогодні сосна в холодному полоні, завтра обидва злетять геть, вічно, цілком вільно.
I think Wuthering Heights is a lament, it's a requiem for all suffering creatures from humankind to the animal species, who are all penned in to this system.
Я думаю, що «Грозовий перевал» – це плач, це реквієм усім страждаючим створінням від людства до видів тварин, які замкнені в цій системі. Співчуття Емілі до цього стражденного світу на землі спонукало її, на думку Стіві Девіса, повстати проти Бога, який це дозволив.
Emily's sympathy with this suffering world on earth led her, in Stevie Davis's view, to rebel against the God who allowed it.
Я думаю, що вона була єретичкою.
I think she was a heretic. I would say that she created a kind of pantheist religion which contradicts the Bible, contradicts her father, contradicts the church.
Я б сказав, що вона створила свого роду пантеїстичну релігію, яка суперечить Біблії, суперечить її батькові, суперечить церкві. Життя Емілі було надто коротким.
Emily's own life was all too short.
Вона померла у віці 30 років.
She died at the age of 30, and it was this graveyard that probably contributed to her death because it polluted the town's water supply.
Ймовірно, саме це кладовище стало причиною її смерті, оскільки воно забруднило водопостачання міста.
And it was down this path that she made her final journey to be buried in her father's church.
І цим шляхом вона здійснила свою останню подорож, щоб бути похованою в церкві свого батька.
Would Emily have chosen the church?
Чи вибрала б Емілі церкву?
In Wuthering Heights, Cathy describes dreams which go through and through her like wine through water, altering the colour of her mind.
У «Грозовому перевалі» Кеті описує сни, які проходять через неї, як вино через воду, змінюючи колір її розуму.
In one, she's unhappy in heaven and the angry angels pitch her out.
В одному з них вона нещасна на небі, і розлючені ангели викидають її.
She falls to earth at the heights and wakes sobbing for joy.
Вона падає на землю на висоті й прокидається, riдаючи від радості.
Emily Bronte turns Christian theology on its head.
We're taught as Christians to believe that heaven is our home.
Емілі Бронте перевертає християнську теологію з ніг на голову.
The rebellious Catherine knows it could never be her home, that she could never be happy away from Wuthering Heights.
Нас, християн, навчають вірити, що небеса є нашим домом. Бунтівна Кетрін знає, що ніколи не стане її домом, і вона ніколи не зможе бути щасливою, далеко від грозового перевалу.
So the fall, which in Christianity is the result of evil, is in Wuthering Heights the fortunate fall.
Отже, падіння, яке в християнстві є наслідком зла, у грозовому перевалі є щасливим падінням.
And it can be no accident that in the course of Wuthering Heights, the church itself is pulled apart by what we might call Mother Nature and starts to collapse into the earth from which it was originally created.
І не може бути випадковим те, що під час грозового перевалу сама церква розривається на частини тим, що ми можемо назвати матір'ю природою, і починає руйнуватися в землі, з якої він був спочатку створений.
That pull to earth is strongly felt in Wuthering Heights.
Цей потяг до землі сильно відчувається в грозовому перевалі.
I've ended my journey realizing that these moors do play a profound role in understanding Emily Bronte.
Я закінчив свою подорож, усвідомивши, що ці маври відіграють важливу роль у розумінні Емілі Бронте.
Coming back here after all these years and looking at that journal I wrote 30 years ago, I said at the end, it is to the Brontes that the Pennine Way belongs.
Повертаючись сюди після всіх цих років і дивлячись на той журнал, який я писав 30 років тому, я сказав наприкінці це Бронте,
Here, most certainly, is poetry tied to the land.
що Пеннінський шлях належить тут, безумовно, це поезія, пов'язана з землею.
Naive, yes, but perhaps my basic instincts were right.
Наївна, так, але, можливо, мої основні інстинкти мали рацію.
When we come to the end of the novel, when Lockwood visits the graves in the churchyard, the characters and the landscape have merged into one.
Коли ми підходимо до кінця роману, коли Локвуд відвідує могили на церковному подвір'ї, герої і пейзаж зливаються в одне ціле.
I sought and soon discovered the headstones on the slope next the moor.
Я подумав і незабаром виявив надгробки на схилі біля Мавра.
I lingered round them under that benign sky, watched the moths fluttering among the heath and harebells, listened to the soft wind breathing through the grass, and wondered how anyone could ever imagine unquiet slumbers for the sleepers in that quiet earth.
Я затримувався біля них під цим лагідним небом, спостерігав метеликів, що пурхають серед вересу та дзвіночків, слухав тихий вітер, що дихав у траві, і дивувався, як хтось міг уявити собі неспокійний сон для сплячих на тій тихій землі.